Всім вам доброго вечора. І тут Соклани Сай Міра написала промокод. Так як він доволі таки сложний, я його зараз буду якось вводити. Або вводити. Так. А, С, H, С, Л, Б, Т, С. Отак. О. Отакий промокод. Так що користуйтеся. Дали курча мале, дали хрень, баночку енки і 200 тисяч срібла. Ну, на безриб'ї і сам раком станеш. Якщо відео було вам корисне, то поставте, будь ласка, йому вподобайку та підпишіться на мій нікчемний канал. Хочу, кстати, не знаю, хочу оцю от героїню. <clears throat> Це героїня захисту. Але от я б навіть отак би вибрав. Отак от. Так що такі діла. А там подивимось. На цьому все. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім пока, до зустрічі.